Як Державне бюро розслідувань та Національний банк дозволили олігарху Костянтину Жеваго уникнути відповідальності за розкрадання коштів у банку «Фінанси та кредит»? Бізнес-цензор розбирався, чому Держбюро розслідувань вже три роки не екстрадує Жеваго в Україну. І це в той час, коли втікач спокійно відпочиває на елітних морських курортах під камери журналістів. Чому Офіс генпрокурора зупинив проти нього розслідування? Та чому Нацбанк з Мін'юстом не стягнув з нього по суду півтора мільярди гривень?
Нельзя, с одной стороны, быть патриотом и ходить в вышиванке с флагом, а с другой стороны просто гнобить эту страну и ее безбожно грабить.
У серпні «Українська правда» оприлюднила розслідування «Батальйон Монако». Журналісти знайшли Костянтина Жеваго на його власній яхті з назвою «Зет». Її вартість – сімдесят мільйонів доларів. Під час повномасштабної війни в Україні вона курсувала між елітними курортами Європи. Попри відмову світових компаній у логотипах від літери «Z» як символу рашизму, Жеваго змінювати назву яхти не збирається. Олігарх з дві тисячі дев'ятнадцятого року знаходиться у розшуку у справі Д Б Р про розтрату та відмивання ста тринадцяти мільйонів доларів з банку «Фінанси та кредит». Зараз це більше чотирьох мільярдів гривень, що так необхідні для оборони України. На Жеваго за привласнення та відмивання майна, одержаного злочинним шляхом, чекає від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна. Підозру Жеваго тоді вручили заочно. В Д Б Р він не з'явився, втікши за кордон. Прес-служба Жеваго заявила, що він виїхав з метою лікування. Костянтин Жеваго не зміг прибути до Державного бюро розслідувань у зв'язку з проходженням лікувальних заходів за кордоном. Колишній гендиректор Д Б Р Роман Труба навіть анонсував масштабний розшук втікача.
Але вживаються заходів для оголошення його в подальшому в міждержавний розшук.
Після серпневого виходу сюжету «Української правди» Д Б Р знову було змушене зробити заяву про те, що добивається екстрадиції одного з бійців батальйону «Монако», який є підозрюваним у розслідуванні.
На даний час вживаються заходи щодо його затримання та екстрадиції до України.
Документи, що наблизять його зустріч зі слідчим, вже направлені у відповідні країни Є С.
За всіма ознаками це Жеваго. Але минуло вже три місяці, а ніякої екстрадиції біглого олігарха не відбулось. Хоча, за повідомленням бюро, його оголосили у міжнародний розшук через Інтерпол ще у липні дві тисячі двадцять першого року. Тоді ж картка про розшук Жеваго з'явилась на сайті Міністерства внутрішніх справ. Йому оголосили запобіжний захід – утримання під вартою. А ще у дві тисячі двадцятому році вийти на зв'язок олігарха-втікача просив президент Володимир Зеленський. Відбулось це під час відвідування заводу «АвтоКрАЗ», який донедавна ще належав Жеваго. Тоді Зеленського супроводжував заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко.
Пане Жеваго, питання. Та немає. Ну як, це ж власник вашого підприємства. А з ким нам говорити? Власник в бігах, з ким ми повинні? Передайте власнику, що вони вийшли з нами на зв'язок. Не держава винна зараз в тому, що десь власники і вони в розшуку. Я думаю, що треба їм вийти на зв'язок.
Чи скористався Жеваго запрошенням Зеленського, невідомо.
Я поддерживаю президент, президента Зеленского во многих его начинаниях, хотя за два месяца пока он ничего не сделал.
Але справи у олігарха в Україні до нинішньої осені йшли як по маслу. Ніхто активи у нього не арештовував, його не розшукували. При цьому місце перебування Жеваго ніколи не було секретом для суспільства. Жив він у Дубаї, відвідував Швейцарію та Велику Британію. Більше того, на сайті Інтерполу немає прізвища Жеваго про оголошення у розшук. Про це заявляла і прес-служба олігарха. Бізнес-цензор запитав державні органи, а також Інтерпол про те, чи був Жеваго оголошений у розшук, та що робиться для його затримання після виходу розслідування про батальйон «Монако». На момент публікації цього розслідування відповідь від Інтерполу ще не надійшла, а Д Б Р, Офіс генпрокурора та Нацполіція так і не змогли підтвердити, чи був Жеваго оголошений у міжнародний розшук. І це після того, коли вже журналісти зробили за правоохоронців їх роботу та знайшли, де перебуває Жеваго. Д Б Р взагалі відмовилось відповідати на жодне питання щодо Жеваго. Мовляв, це таємниця слідства.
Із відповіді Державного бюро розслідувань журналістам повідомляємо, що згідно зі статтею двісті двадцять другою Кримінального процесуального кодексу України відомості досудового розслідування можна розголошувати лише з письмового дозволу слідчого або прокурора і в тому обсязі, в якому вони визнають можливим. З огляду на зазначене, підстави для задоволення запиту на інформацію в порядку закону відсутні.
Виходить тоді, що у дві тисячі двадцять першому році Д Б Р публічно порушило таємницю, повідомивши, що Інтерпол оголосив Жеваго у розшук. Чи бюро просто банально водить суспільство за носа, імітуючи розшук олігарха?
На ці питання частково відповіли у Нацполіції. Виявляється, якось його таки шукали, або ж знову імітували пошук.
Із відповіді Національної поліції журналістам. В обліках кореспонденції наявне листування з компетентними органами іноземних держав стосовно зазначеної у вашому запиті особи з питань, що належать до сфери діяльності Інтерполу.
Нацполіція в Україні виконує роль Національного центрального бюро Інтерполу. Через неї Д Б Р і мало подавати Жеваго в розшук. Але, як пояснюють адвокати, у цій процедурі дуже легко допустити юридичну помилку. Довести, що слідчі цю помилку зробили умисно, нереально. Тоді Інтерпол з формальних причин може відмовити в розшуку. Тут доречно згадати, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році за два місяці до вручення підозри колишня перша заступниця голови Д Б Р Ольга Варченко публічно попередила тоді ще народного депутата Жеваго, що той фігурує у справі про розкрадання коштів, чим дала йому час на виїзд. Варченко після звільнення з Д Б Р працює в Нацполіції. Справа Жеваго засвітилась і у скандалі з оприлюдненими плівками труби. Колишній очільник Д Б Р начебто радиться з куратором, як по-тихому провести обшуки на підприємствах у справі Жеваго, щоб не зашкодити останньому. Ще один слід, який може вказувати на допомогу Жеваго уникнути покарання. Його адвокатка Людмила Лебідь навесні цього року намагалась змінити запобіжний захід Жеваго з тримання під вартою на заставу. До цього вона у дві тисячі двадцять першому році працювала в Д Б Р з правом підпису документів. Також вона у дві тисячі двадцятому році працювала в управлінні правового забезпечення Д Б Р. Очевидно, що цей підрозділ має відношення до візування всіх важливих юридичних документів, у тому числі доказів для Інтерполу відносно арешту Жеваго. Тобто тут можна було очікувати автоматичної перевірки її діяльності. Але в Д Б Р чомусь вважають недоцільним проводити розслідування конфлікту інтересів Лебідь.
Із відповіді Державного бюро розслідувань журналістам. Лебідь відповідно до напрямку роботи не мала впливу на прийняття рішення щодо оголошення підозрюваних обвинувачених осіб у розшук.
Комфортні умови перебування на яхті «Зет» олігарху створили також в офісі генпрокурора. У відповідь на запит бізнес-цензора у прокуратурі приголомшили, що розслідування проти олігарха взагалі зупинено. Причина – міжнародний розшук підозрюваного. А імітувати пошук підозрюваного можна до безкінечності.
Із відповіді Офісу Генерального прокурора журналістам. Досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні зупинено у зв'язку з міжнародним розшуком підозрюваного.
Виходить, що українські слідчі знову його загубили і потрібна допомога журналістів. Але якщо правоохоронці не можуть або ж з підозрілих причин не хочуть знайти Жеваго, то є й інші шляхи. Адже Д Б Р та прокуратура могли застосувати так зване заочне спеціальне розслідування. Застосовується, коли підозрюваний переховується від слідства і перебуває у розшуку. Тоді матеріали обвинувачення можна передавати в суд і, відповідно, добиватись там справедливого вироку. Але правоохоронці вирішили просто зупинити справу. А на питання бізнес-цензора про те, чому не ведеться заочне розслідування, відповідати відмовились. Справа Жеваго вже більше трьох років топчеться на місці. Ніхто через Інтерпол в реальності втікача олігарха не шукає. Суспільству згодовуються піарні заяви. Інакше як пояснити, що Жеваго у Європі легко знаходять журналісти, а він вже більше року як не затриманий Інтерполом та не екстрадований в Україну?
Самий страшний ворог України – це відсутність професійних людей.
Абсурдність ситуації у тому, що у держави Україна в розпорядженні є багато доказів причетності олігарха та менеджменту його компаній до шахрайських схем. Але складається враження, що Д Б Р та Офіс генпрокурора роблять все неможливе для того, щоб Жеваго і далі безтурботно вештався на яхті між дорогими курортами.
Гроші – це інструмент здобуття свободи. Тобто гроші – це свого роду свобода, це свобода пересуватися. Я за останні двадцять п'ять років бачив дуже багато урядів. Тому я всіх хотів би заспокоїти і заспокою, як це було останні п'ятнадцять років.
У чому ж підозрюють Жеваго та які збитки отримали вкладники та держава від банкрутства його банку «Фінанси та кредит»? Кримінальне провадження Д Б Р, в рамках якого переховується Жеваго, стосується одного з епізодів цього банкрутства, яке розпочалось у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді мільярдеру через низку офшорів належало дев'яносто сім цілих шістдесят сім сотих відсотка акцій банку. За даними слідства, яке насправді розпочалось задовго до дві тисячі дев'ятнадцятого року, з банку «Фінанси та кредит» через іноземні банки на кіпрську фірмочку Жеваго за фіктивними договорами було виведено сто тринадцять мільйонів доларів. Зараз це більше чотирьох мільярдів гривень. Жеваго вважається організатором цієї злочинної схеми.
Кредитні грошові кошти, які отримали Банківські установи, були використані на користь іноземних компаній, що належать колишньому народному депутату України.
Але це тільки один епізод розкрадання коштів вкладників банку. А суми пограбування у цій справі просто астрономічні. Як повідомив Фонд гарантування вкладів фізичних осіб, банк був винен кредиторам тридцять один мільярд гривень. З них вони не отримали двадцять сім з половиною мільярди гривень. Зокрема, фонду гарантування заборгованість олігарха складає сім з половиною мільярди гривень. Борг перед Нацбанком – біля шести мільярдів гривень. Ці кошти до банкрутства йшли на фінансування бізнес-імперії власника банку Жеваго. За оцінками фонду, із сорока мільярдів гривень кредитного портфелю понад двадцять три мільярди гривень позики було видано пов'язаним із Жеваго особам. Фонд гарантування у дві тисячі двадцять першому році подав позов на всесвітній арешт активів Жеваго до Високого суду Англії та Уельсу. Сума позову – п'ятсот мільйонів доларів. Суд визнав, що схеми виводу коштів є незаконними, а вимоги фонду – аргументованими. Але не дав згоди на арешт тільки тому, що Великобританія не являлась належною юрисдикцією для подачі позову. Водночас, на думку суду, українські правоохоронці можуть самостійно добитись арешту олігарху та його активів. Кримінальних епізодів у справі з банкрутством банку безліч. Особливу увагу привертає одна з них. У дві тисячі п'ятнадцятому році понад чотириста мільйонів гривень кредиту отримав Стахановський вагонобудівний завод. Він також належав Жеваго, але є нюанси. Цей завод ще у дві тисячі чотирнадцятому році попав під окупацію і вже був підконтрольний озброєним терористичним угрупуванням. Про який кредит у дві тисячі п'ятнадцятому році могла йти мова? Тобто очевидні ознаки фінансування тероризму та окупаційних військ Російської Федерації. Але правоохоронці і тут нічого не помічають. Кримінальної справи за даним фактом ніхто не розслідує.
Я роблю так, як мене виховали і які я маю цінності сьогодні.
У такій ситуації повернути виведені з банку кошти видається примарним. Тим більше, що олігарх різними способами установлює контроль над виведеними з банку активами. Через свої фірми він активно скуповував борги своїх же підприємств. Зокрема, через фінансову компанію «Фінтакт» з дисконтом дев'яносто сім відсотків Жеваго викупив частину боргів свого збанкрутілого підприємства «АвтоКрАЗ» перед своїм же банком. Пул активів за цими боргами склав десять мільярдів гривень.
АвтоКрАЗ у банкрутстві з дві тисячі вісімнадцятого року. Не дивлячись на запевнення Жеваго, підприємство зривало оборонні контракти для української армії.
Ви знаєте, що я роблю все як ну, найбільший акціонер автомобільної компанії «КрАЗ» для того, щоб КрАЗ виробляв сьогодні свою продукцію, перш за все, обороноздатну, ту продукцію.
Тому держава недавно примусово відчужила цей стратегічний завод. Але тепер Україна винна Жеваго через Фінтакт як кредитору «АвтоКрАЗу» по суду майже чотири мільярди гривень. Скільки ще яхт втікач зможе купити на ці кошти? Крім того, Фінтакт активно блокує в судах діяльність підприємств, які вийшли з-під контролю Жеваго у процесі банкрутства. Наприклад, намагаючись безпідставно оскаржити банкрутство шинного заводу «Росава». Це підприємство, на відміну від «АвтоКрАЗу», почало успішно працювати після того, як з нього вигнали менеджмент Жеваго. Цинічні історії на Д Б Р не закінчуються. Виявляється, державні органи взагалі не можуть знайти в Україні активи Жеваго. Що вже говорити про пошук біглого олігарха та його статки за кордоном. У грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року Нацбанк отримав рішення судів про стягнення з олігарха одного мільярда п'ятсот сорок мільйонів гривень. Це заборгованість за кредитами «Фінанси та кредит», за якими бізнесмен надавав особисту поруку. У січні дві тисячі двадцятого року Державна виконавча служба Мін'юсту відкрила провадження про примусове стягнення даних коштів. Але цю суму держава ось вже три роки не може стягнути з мільярдера. Як повідомили бізнес-цензору в Нацбанку, у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому роках Жеваго частково погасив заборгованість аж на сто мільйонів гривень або всього на шість відсотків боргу. Державним виконавцем описано та арештовано ще дев'ять відсотків статутного капіталу фірми «Ворскла-Сталь». Їй належить лише земельна ділянка для так і незбудованого металургійного заводу «Жеваго». Вартість цієї частки Нацбанку невідома. За інформацією ен бе у, виявляється, що інших активів боржника-мільярдера Жеваго на території України не виявлено. Сміятись тут чи плакати – нехай обирають глядачі. Нагадаємо, за оцінкою Forbes, Жеваго входить до трійки найбагатших українських бізнесменів. До повномасштабної війни всі його активи оцінювали у більш ніж мільярди доларів. На кінець червня у більш ніж один мільярд доларів. Йому належить більше п'ятдесяти відсотків у гірничо-рудній компанії «Феррекспо». Вона володіє в Україні полтавським та іншими гірничо-збагачувальними комбінатами.
Феррекспо за два останні роки отримала понад півтори мільярди доларів чистого прибутку. Значну частину з них отримав Жеваго, а віддав боргу Україні менше чотирьох мільйонів доларів. Дійсно, більшість активів Жеваго в українських реєстрах мають складну структуру власності. Вона виводить на офшорні компанії та фізичних осіб, що мають ознаки номінальних власників. При цьому за кордоном свої українські активи Жеваго не приховує. У звіті, зареєстрованої у Великій Британії Феррекспо за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року перераховані операції з компаніями, які вказані як підконтрольні або пов'язані з Жеваго. Серед них страхова компанія «Омега», «АвтоКрАЗ», Ужгородський турбогаз, Київський суднобудівно-судоремонтний завод, футбольний клуб «Ворскла», фармацевтична компанія «Артеріум», «Кременчук М'ясо» та інші.
Ти згадав про ну, бізнеси або підприємства, до яких ти або мав якесь відношення, або маєш зараз через власність якихось акцій. Це, це, це великі компанії, це гірничо-збагачувальний комбінат, це КрАЗ, найбільший український автомобільний завод, це великі фармацевтичні компанії, Артеріум, компанія фармацевтична у Львові, компанії в енергетиці.
Так. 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 Галичфарм.
ен бе у має всі необхідні фінансові інструменти для виявлення відповідних активів та сум у резидентів України. Наприклад, проводити моніторинг руху коштів того ж Феррекспо. Також ен бе у може звернутись за стягненням зарубіжних активів Жеваго в суди відповідних країн. Але не робить. У цьому ж світлі, як і у випадку з Де Бе Ер, привертають увагу певні персони в ен бе у. Наприклад, в липні дві тисячі двадцять першого року начальником управління роботи з проблемними активами ен бе у став Олег Далеко. Він до дві тисячі п'ятнадцятого року працював у «Фінанси та кредит Жеваго». Роботою у банку Жеваго свого часу відмітився і звільнений голова ен бе у Кирило Шевченко, якого НАБУ оголосило у міжнародний розшук. Ефективну юридичну роботу через державного виконавця могло провести Міністерство юстиції. Але це відомство взагалі відмовилось відповідати по суті на запит редакції про те, чи стягнуті кошти, як і Де Бе Ер, прикрившись таємницями. Що саме скриває Мін'юст та Де Бе Ер і яку ж таку інформацію вважає таємною? Всі ці таємниці викликають як мінімум подив. Ми намагались додзвонитись до Івана Нещадима. Саме цей чиновник Мін'юсту відповів на запит бізнес-цензора відпискою про таємницю, який, до слова, у дві тисячі сімнадцятому році входив у топ найбільш оплачуваних чиновників України із зарплатнею у півтора мільйони гривень на місяць. Але, відповідно до законодавства, виконавче провадження здійснюється з дотриманням таких засад, як гласність та відкритість. Як бачимо, ні про які таємниці йти мова не може.
Нещадиму ми планували задати прості питання. Чи звертались державні виконавці до Нацбанку за інформацією про рахунки Жеваго в Україні? Чи викликали вони його до себе? Чи намагались чиновники Мін'юсту отримати від мільярдера інформацію про його статки і чи взагалі відомо державним чиновникам, де знаходиться мільярдер? Бо, нагадаємо, всій країні це вже відомо. Ми намагались додзвонитись до чиновника та задати ці та інші питання. А що ж саме зробив Мін'юст для стягнення півтора мільярдів гривень з Жеваго? Але слухавку він так і не підняв. Під час війни спроможність влади притягати до відповідальності боржників набула особливого значення. Від цього залежить довіра міжнародних партнерів, які забезпечують більше половини фінансування держбюджету України. Це в той час, коли українські олігархи, які вивели десятки мільярдів із збанкрутілих банків, спокійно відпочивають на елітних яхтах.
А говорить, что и белое есть белое, а черное есть черное. И на правду надо говорить правда, а на вранье надо не стесняться говорить вранье.
Вимога повернення активів цих збанкрутілих банків була одним із структурних маяків у попередній програмі співпраці з Міжнародним валютним фондом. Наступного року Україна сподівається отримати від фонду п'ятнадцять мільярдів доларів. Чи варто давати привід Росії, яка досі має представника у виконавчій раді ем ве еф, спробувати блокувати це питання?